Так склалося, що майже всі наші випуски ми знімаємо у центрі. Але що ми можемо вдіяти? Судіть самі. Ми знов на Європейській площі, і тут знаходиться одне з невідомих для киян місць. Точніше, знаходилося. Тут був перший Київський міський театр. І так, у сьогоднішньому нашому відео піде мова про мегаактуальну та популярну тему. Київські театри. Поїхали!
Перші прояви елементів театрального мистецтва в Києві прийнято відносити до епохи Русі. Такими проявами називають виступи скоморохів. В часи середньовіччя елементи театру були присутні в народних обрядових іграх, церковних дійствах, містеріях, що проводилися під час релігійних свят. Перші відомості про театральні виступи в сучасному розумінні відносяться до другої третини сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття, коли головним навчальним закладом міста був Київський колегіум, який з тисяча сімсот першого року отримав статус академії. Тут був шкільний театр, що виступав в будівлі колегіуму, а в літній час на відкритих майданчиках. Одна з найбільш ранніх згадок про шкільний театр Київського колегіуму міститься в листі архієпископа Лазаря Барановича Мелетію Дзику від тисяча шістсот сімдесят шостого року. У цьому листі Лазар пригадує про власну акторську участь у виставах в студентські роки, очевидно, у тисяча шістсот тридцяті. За свідченням сучасників, літні виступи часто проходили на схилах гори Щекавиці, поблизу урочища річки Глибочиці. Шкільні драми писалися викладачами поетики і риторики. Існувала традиція щорічно писати нові тексти, тому з часом з'явилося багато варіантів цих п'єс. Одним з найбільш популярних був твір, написаний невідомим автором в тисяча шістсот сімдесят третьому році і вперше поставлений у тисяча шістсот сімдесят четвертому році «Олексій, чоловік Божий». Це була драма з релігійним сюжетом, що включала образи античної міфології. Студенти також писали невеликі комічні інтермедії на народні теми, які ставилися між актами великих професорських драм. Іноді вони були сюжетно пов'язані з основною драмою і доповнювали її. З тисяча шістсот п'ятдесятих років поширився жанр вертепної драми, що створювався також студентами Київського колегіуму. До другої половини вісімнадцятого століття театральне життя міста залишалося майже виключно пов'язаним з Київською академією. У репертуар шкільного театру входили такі твори, як трагікомедія Феофана Прокоповича «Володимир», «Милість Божа» невідомого автора за сюжетами історичних пісень і фольклору, трагікомедія Сильвестра Ляскоронського та багато інших. У вісімнадцятому столітті в розпорядженні театру Київської академії були складні декорації, використовувалися спеціальні зорові, світлові та звукові ефекти. Поряд зі шкільним театром у вісімнадцятому столітті популярними в Києві почали ставати виступи народних балагальних артистів, лицедіїв, і кріпосних театрів. Вистави останніх проходили в приватних будинках, в яких театр влаштовували у великій кімнаті. З тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року для проведення театральних вистав було відведено флігель Маріїнського палацу. Також в кінці століття вистави проходили в одному з будинків на Печерську, який називали Редутою. Особливе значення для історії театру в Києві має переведення в місто контрактових ярмарків у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. На київські контрактові ярмарки, крім купців і ділових людей, з'їжджалися артисти. Тут виступали польські, українські трупи, балет з Іспанії, італійська опера та інші. Тоді з'явилася необхідність споруді постійного театрального приміщення. Перший київський міський театр був побудований в тисяча вісімсот четвертому — тисяча вісімсот шостому роках на площі, що називалася в той час Кінною. Після будівлі театру вона стала театральна. Сучасна назва – Європейська. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році був побудований перший у Києві літній театр в Маріїнському парку. Пізніше літні театри відкрилися в парку Шато де Фльор у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, в парку Ермітаж на Трухановому острові в дев'яності роки і в Купецькому саду літній театр Купецького зібрання тисяча дев'ятсот перший рік. Концертно-театральний зал був також у контрактовому будинку на Подолі, побудованому у тисяча вісімсот п'ятнадцятому — сімнадцятому роках. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році затверджено проєкт будівництва нового міського театру на розі вулиць Володимирської та Кадетської, це сучасна Богдана Хмельницького. До того часу дерев'яна будівля першого театру почала руйнуватися, й у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році її було знесено. Кам'яний другий міський театр відкрився тільки у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, і п'ять років Київ залишався без постійного театрального будинку. На цей період київські артисти заснували невелике театральне товариство і орендували приватні приміщення. В садиби генеральши Брінк на Хрещатику, будинку спадкоємців генерала Білогородського на Липках, також як тимчасовий театр використовувалася будівля колишньої етапної в'язниці на Подолі. До останньої чверті дев'ятнадцятого століття Київський театр не мав власної постійної трупи і був універсальним. В його репертуарі були як п'єси драматичного та комедійного жанру, так і опера, балет, оперета. До того ж і трупи того часу часто не мали чіткої спеціалізації за видами спеціального мистецтва. Навіть одні й ті ж артисти могли виступати як співаки або драматичні актори. Вважається, що сезон тисяча вісімсот шостого року у першому міському театрі відкрила кріпосна трупа відставного полковника Дмитра Ширая. У тисяча вісімсот п'ятому році Ширай придбав ділянку на схилі гори навпроти театру, облаштував тут садибу, в головному корпусі якої також працював театр. У трупі Ширая брали участь близько двохсот артистів і музикантів, серед яких були як кріпаки, так і вільні. У міських театрах виступали польські, польсько-українські та, на жаль, ми маємо це згадувати, бо це історія, російсько-українські трупи. Вони давали спектаклі зазвичай польською мовою, рідше українською або імперсько-окупантською. Спектаклі ставилися за класичними творами Шекспіра, Шиллера, Мольєра, Вольтера, Гралися опери Россіні, Керубіні. Але часто давалися постанови далеко не найкращих творів. Глядача намагалися залучити жахливими назвами цих низькопробних п'єс. другого березня тисяча вісімсот двадцять третього року трупою Ленкавського вперше була поставлена українська опера «Українка» або «Чарівний замок». В тому ж році йшла драма українською мовою «Олена» або «Розбійники на Україні». Часто відбувалися гастролі, на яких виступали видатні актори. Великі театральні сезони в Києві пройшли у тисяча вісімсот двадцятих, тридцятих та сорокових роках. У тисяча вісімсот двадцять третьому році в Києві гастролювали оперні співаки Львівського театру, а в тисяча вісімсот тридцять п'ятому – паризька драматична трупа з відомим австрійським актором Йосифом Скалла. З тисяча вісімсот сорокових років Київ починає славитися як театральне місто. В сорок першому — сорок другому роках тут знову гастролює драматичний театр з Франції. В контрактовому будинку виступали балет з Іспанії, оперні трупи з Італії та Польщі. У другій половині дев'ятнадцятого століття театр займає важливе місце не лише в культурному, а й у суспільно-політичному житті міста. Так, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році було засновано першу в Україні оперу. Датою народження Київського оперного театру вважається двадцять сьоме жовтня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, коли на офіційному відкритті опери було поставлено Аскольдову могилу Олексія Верстовського. З тисяча вісімсот сімдесятих років у Києві жив і працював композитор Микола Лисенко, творець української оперної класики. Його перші опери «Чорноморці» та «Різдвяна ніч» в тисяча вісімсот сімдесят другому — сімдесят третьому роках ставилися аматорськими колективами і мали великий успіх. А з тисяча вісімсот сімдесят четвертого року опери Лисенка йшли в міському театрі. Київську оперу неодноразово відвідував Петро Чайковський. Він залишив позитивні відгуки як про майстерність акторів і музикантів, так і про художнє оформлення спектаклів. У тисяча вісімсот дев'яностому році композитор сам керував постановкою в Києві своєї опери «Пікова дама». До речі, в Києві є будинок, в якому жив Микола Лисенко. У ньому в тисяча вісімсот дев'яносто першому році відбулася творча зустріч з композитором Петром Чайковським. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в Києві з'явився другий постійний театр. Підприємець Огюст Бергоньє перетворив на театральне приміщення власний стаціонарний цирк-театр «Альказар», побудований у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році на розі вулиць Фундуклеївської, тепер Богдана Хмельницького, і Новоєлизаветинської, сучасна Євгена Чикаленка. Після цієї реконструкції будівля стала відомою як театр Бергоньє. Сьогодні це будівля Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки. Українська театральна культура з середини дев'ятнадцятого століття піддавалася жорстким цензурним обмеженням з боку царської влади через Валуєвський циркуляр, Емський указ тощо. Проти такої дискримінації виступали не тільки українські, але й, як не дивно, російські театральні діячі. Наприклад, у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, через рік після виходу Емського указу, бенефіс Глікерії Федотової була поставлена драма Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Вчинок актриси мав великий суспільно-політичний резонанс. У тисяча вісімсот вісімдесят другому — вісімдесят третьому роках в театрі Бергоньє відбулися гастролі перших українських професійних труп Григорія Ашкаренка, Марка Кропивницького, Михайла Старицького. Вистави Кропивницького швидко набули популярності, особливо серед молоді, і це сильно стривожило владу. Незабаром київські гастролі українських театрів наказом генерал-губернатора Олександра Дрентельна були заборонені. Після заборони тільки у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році трупа Миколи Садовського змогла з'явитися в Києві. І з того часу українські театри виступали в місті щорічно, але під ще більш посиленим контролем царської цензури. В інформаційній записці, складеній провідними діячами української театральної культури до першого всеросійського з'їзду сценічних діячів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, українські п'єси тих років названі одноманітними і зовсім нецікавими для народу, що стало наслідком посилення цензури. Лише після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року і виходу маніфесту сімнадцятого жовтня, що надавав громадянські права і свободи, тиск цензури послабшав. З кінця тисяча вісімсот вісімдесятих років в міському театрі і театрі Бергоньє регулярно відбувалися гастролі російських драматичних колективів. Керівником однієї з таких груп Миколою Соловцовим в тисяча вісімсот дев'яносто першому році засновано Київське драматичне товариство, яке у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році отримало назву Драматичний театр Соловцов. Це був перший київський постійний драматичний колектив. Після пожежі, що знищила у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році міський театр, Соловцов організував будівництво власного театрального будинку. І в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році цей будинок був збудований. Сьогодні це будівля Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. На місці ж згорілого міського театру до тисяча дев'ятсот першого року побудований новий оперний театр. Театр Соловцов працював до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а потім був націоналізований і перетворений у другий театр Української Радянської Республіки імені Леніна, який існував до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Соловцов і наступні керівники театру після смерті засновника у тисяча дев'ятсот першому році з великою увагою ставилися до складу трупи та підбору репертуара. Театр славився зразковою сценічною культурою. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятому роках сцена Соловцова щорічно надавалася для виступів українських театрів Кропивницького, Садовського, Саксаганського, Гайдамаки, Суходольського, Ратмирової та інших. Сезону тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот сімдесятих років в Києві почали гастролювати театри оперети. У тисяча вісімсот дев'яностих — тисяча дев'ятсот вісімнадцятих роках виступали зарубіжні театри оперети, першим з яких був театр «Мадам Лассаль» з Франції. Київ відвідували французькі трупи Анни Жюдік, де Монклера, Бокурта Шарле, Рене Дебре, австрійські Карл Театр та Йоганн Штраус Театр та інші. Надзвичайно популярною в Києві стала оперета Сідні Джонса «Гейша», яка одразу після прем'єри була надрукована видавництвом Ідзиковських. Мелодії з неї стали виконуватися багатьма оркестрами та вуличними артистами. У тисяча дев'ятсот шостому році «Гейшу» поставив театр Дмитра Гайдамаки у вільному перекладі на українську мову.